Добрий вечір, шановне панство. Вирішив я сьогодні зняти відео, як я годую своїх нутрій. То вже сьогодні, якого, напевно, сімнадцятого липня. Що сталося в даному вольєрі? Зменшилася в мене кількість самок тут. Дві самки, що не родили, пішли на м'ясо. І осталося лише три самки, які, <coughs> які родили, годують малих нутринят. Далі. Дві самки, які пішли на м'ясо. М'ясом була без голови і хвоста. Двох, вага двох самок була десять кілограмів. То м'ясом, чистим м'ясом десять кілограмів п'ятсот грам. Самки були відносно нежирні. Я менше в літній період менше давав гранули, і вони більше, ну як менше, менше. Якщо їм треба було давати, наприклад, шістсот грам гранули, я їм давав десь п'ятсот, чотириста п'ятдесят на, на одне годування. І, а давав більше трави, давав отак. Та, в принципі, і літом нутрії не дуже набирають вагу, особливо коли жарко. Вони самі ту гранулу не дуже хотіли їсти. Тому що коли дуже-дуже жарко, нутрія на порядок менше їсть. В даному вольєрі зараз я кинув трошки сіна, прибрав я годівницю від какашок. Сіна кинув, тому що дощі, дощі і дощі падають, мокра трава. І трошки мусив притрусити, бо буде дуже-дуже мокро після того, як я кинув мокрої трави. Нутрії чекають, малі там далі, малі ще ті самі менші навіть не були е, на фотосесії, напевно, один раз тільки. Так, і дивіться. <clears throat> Починаю давати я яблука. Сусід дав паперівок, вони вже частково погнили. І я їм кидаю, зараз подивлюся, чи ви будете бачити, щоб молодь теж підходила, даю яблука.
Гнилі яблука, надігнивши, все кидаю, вони собі переберуть, які їм смачніші поїдять, а які яблука не смачні, то вони оставлять. Так, а що з відео? Не йдуть нутрії ближче, ну то нічого. Так, дав я трохи тих яблук. Тут в даному вольєрі є біля сімнадцяти штук молодняка, три дорослих самки і самець. Так, є. Пішов я далі годувати нутрій. Так, даю я гранулу зараз. Так, почав я вже на ринок купати картоплю. Тьоща сидить біля магазину, продає. Картопля на даний момент хороша. Продається вона по, в нас біля магазину по тридцять гривень за кілограм. І от дрібну картоплю беру, ріжу нутріям на дрібненькі кусочки, хай вони собі їдять. В принципі, перебирають, що кому пасує. Молодіжі тут багато, старших менше. Як я думаю, що собі планую? Вже в кінці місяця старшим нутринятам буде два місяці. Але я їх буду тримати довше, буду тримати до того, як два місяці буде тим меншим нутринятам. От. І хочу так відселити, щоб займати менше кліток і більших і тих других нутрій я окремо візьму, а потім в вольєрі остануться нутрії ті самі найменші. Їх сім штук народилося, і потім вони підуть окремо. Я їх поділю теж. Ну, з такою метою, щоб менше кліток, бо підуть нутрії в клітки в мене спочивати. В клітках мені добре годувати нутрій. Ну, маленькі, у мене зараз самка чорна є з маленькими в клітках нутріями. Цвітна кукурудза, ой, капуста я ріжу нутріям, їдять, будуть їсти, не будуть, не знаю, кидаю їм. Е, то, в клітках дуже малень, з маленьких нутрій дуже погано тримати, тому що, ну як погано? Е, справа в тім, що дуже великий розхід. Маленьке нутринятко візьме, наприклад, кусочок е, яблука, воно два-три рази вкуси кине, а кине, то воно провалилося і через того. Провалилося і, і, і вже недосяжне є для нутрій, поза межами клітки. Що є дуже-дуже погано. В принципі, як є малі нутринята, то треба більше сіна кидати в клітку, щоб вони менше розкидали той корм. Бо воно трошки душу гребе, коли не кидаєш, наріжеш їм, а воно возьме, хапне або друге прилетить нутриня. І того. Зараз я, може, трошки зміню, бо вони втекли. Ви їх не бачите, напевно. Бачите, до гранули вони не дуже хочуть йти, а сидять собі, гризуть соковиті корми. Нутринята вже менші, вони десь приблизно біля п'ятого-сьомого липня народжені, якщо, то вони вже мають біля десяти днів, і вони вже, дивіться, активно, теж малі нутринята, соковиті корми вже собі погризають. Так, що я ще їм маю дати?
Деякі відходи з магазину їм кидаю. А з магазину що? Гнилі, надігнивши, перець ріжу, надігнивши ті о, абрикоси, персики. Я все їм кидаю, вони нутрії собі переберуть, що їм смачне, що не смачне. Ну, але так як літо і дуже гарно, вони надають перевагу. Та, в принципі, зимою теж нутрії в першу чергу надають перевагу соковитим кормам. Не знаю, чи вам видно, маленьке одне нутринятко стандартне, саме-саме найменше, залізло до гранули і гризе собі гранулу. Ті їдять собі соковиті корми, а мале нутриня смакує гранулу. От. Капусти трохи, листя. Ну, дає, даю все, що маю. На даний момент є. Так, йду я погодую в клітках трохи, понакидаю їм.
Ну що, шановне панство, закінчується годування нутрій. Зараз ще маю травичку дати ще один вольєр і, в принципі, все по годуванню. Ось так даю нутріям їсти. В принципі, зараз вам ще. От.
Гранули, як бачите, вони ще не їли, бо сидять на соковитих кормах. А підсвітки немає. Ну, вибачте, будь ласка. Як є, так є. Ну, все, до побачення, всього найкращого.